Так, пропоную обговорити таке питання. Побачимо, хто з вас може його зрозуміти. Я про манеру злитися, точніше, про звичку злитися. У всіх нас є така звичка. Звичка злитися пов'язана з тим, що в якусь мить ваше ставлення до чогось було суб'єктивне. А любов, як я вже казав, дуже суб'єктивна штука, і тому вона часто спонукає до суб'єктивності в поведінці. Я б запропонував наступне: щоб закохуючись у когось чи захоплюючись кимось емоційно, ви могли спокійно насолоджуватися цими стосунками і не давали собі зануритися в болото ультрасуб'єктивності, де ви втрачаєте широту поглядів. Скажу інакше, у вчорашній розмові я згадував, що небезпека кохання у тому, що воно суб'єктивне, і що в майбутньому на його місце прийде розуміння. Я буду по-різному використовувати це слово. Тут під розумінням я маю на увазі здатність робити точні прогнози щодо вашого партнера в певних сферах. Нехай це буде людина, а це шкала, яка відображає її здатність до прогнозування партнера. Але якби я спитав таку людину зі здатністю до прогнозування, а що з цим пробілом, вона б відповіла: у цій області я не знаю свого партнера, а пізнати його у цій сфері дуже складно. Я не знаю, як поводитиметься мій автомобіль на гірських дорогах, але в місті він мені подобається. Наприклад, у Майамі. але в Сан-Франциско від нього може бути купа проблем. Там то підйом, то спуск. Купа проблем. Тому в сан франциско потрібно буде робити щось інакше. Уявіть крутий пагорб у Сан-Франциско. При парковці потрібно буде повернути колеса до бордюра і натягнути ручні гальма. Багато хто лишає колеса повернутими в бік спуску і натягує ручні гальма так само, як на рівнині. Але якщо гальма раптом відмовлять, а колеса були повернуті, то авто впреться колесами у бордюр. А якщо ви лишили колеса прямими, то не підлаштувалися під нову місцевість. Тому, зустрівши нову людину, замість суб'єктивної фрази Мені в цій людині подобається все, скажіть, мені подобається у ній усе, що я знаю. Потрібно також спитати, що є такого, чого я про неї не знаю. Я не знаю, яка вона в робочому середовищі. Скажіть, можна тебе на хвилинку? Припустімо, ми живемо разом. Ти граєш на скрипці, і я кажу, чорт, вже чотири години граєш. Ми ще ні хвилини разом не провели. А ти відповідаєш двадцять хвилин і все. Я кажу, добре. Кажучи, двадцять хвилин і все, ти суперечиш моїй потребі. Звісно, це вигадана історія, адже причина, з якої я заговорив із тобою про скрипку, полягає в тому, що я хочу бути з тобою. І сказавши ще 20 хвилин, ти обірвала мене. Якщо ж ти скажеш, мені потрібно буде репетирувати 4-5 годин. Ти витримаєш? Я відповім, я не знаю. А ти шкода, але мені це дуже потрібно. Тренування на скрипці дуже важливі для наших стосунків, і тоді мені доведеться навчитися не просто дозволяти тобі, мені доведеться із цим змиритися, не кажучи, та про свою скрипку вона думає більше ніж про мене. Ви згодні? Добре. Якщо ви любите цілий день триматися за руки, скажімо, вісім годин поспіль. А я отримую повне полегшення і задоволення за півтори години, тому що мені більше й не треба. Але ж їй для цього потрібно три години. А в мене немає права казати, чому тобі не вистачає всього двох годин, і в неї немає права питати, чому мені не потрібні всі вісім годин. Ви мусите розуміти, що інша людина відрізняється від вас. І якщо у вас більше знань у цій області, то в більшості випадків я б запропонував вам змиритися з цією суперечкою, з тією людиною, якій потрібно вісім годин триматися за руки. Знаєте чому? Тому що для вас це має бути легше. Людині з суб'єктивним ставленням це дається складніше. Хтось не розуміє? Вам легше мені легше. Коли в 15 років моя дочка 22 рази поспіль робила щось дурне, я завжди був приємно здивований, адже це було не 28 разів. Я питав себе, чого можна чекати від Бембі, так звати мою доньку. Чого можна чекати від моєї матері, якщо вона робить 27 дурниць на годину? Я навмисне перебільшую, то це її модель поведінки. І якщо одного разу вона зробить щось приємне, зробить кілька хороших рішень, я не скажу, я радий, що ти змінилася. Та ніхто не може змінитися. Жодна людина, яку ви знаєте багато років, не здійснить квантового стрибка в своїй поведінці.